Зодіак Тельці, лютий, яким буде місяць і чим порадує. Зодіак Тельці лютий, яким буде місяць і чим порадує. Карта показує, що буде велика активність, рух, досягнення бажаних результатів. Ви як перейдете якусь, якусь, знаєте, що вам щось давило, ви не могли цей поріг перейти, можливо, якісь, ну, можливо, хтось проект якийсь не міг закінчити, можливо, хтось не міг знайти роботу, можливо, хтось в стосунках були якісь неполадки, ще щось. От колісниця говорить, що ви пройдете цей бар'єр з успіхом і швидкістю і досягнете бажаних результатів. Ну, тут прям карта випадає робота, ви до цього йшли, і ви отримаєте те, що ви планували зробити, що ви хотіли. Так, і зараз подивимося, чим не порадує цей місяць тельців. Лютий. Зодіака Тельці, чим не порадує цей місяць. Не порадує, що треба щось буде рішати, щось буде обдумати, можливо, продумати все своє життя як один день, освободитися від чогось прошлого. Знаєте, як все старе оставить, а вийти, як кажуть, чистим, сухеньким і благополучно під ангелом освободитися від всього того, що вас мучило, давило, як кажуть, прибрати в домі. І так можна ще сказати на цю карту. В дворі, в сім'ї, в будинку і так далі. Прибрати, навести лад. Очиститися. І так подивимося, тельці, важливі події місяця. Тельці. Давайте подивимося важливі події місяця, що вас чекає. Тут знову випадає активність, ви е, рухаєтеся вперед, ви займаєте гарну позицію, при якій завжди отримаєте бажаний результат, тобто перемогу. Даже скільки у вас проблем не було, ви їх активно, активно зможете побороти. А також чекають вас щось нове. Але ви вагаєтеся, треба це чи не треба зробити. Якщо ви кудись вкладетеся, щось зробите, можливо, якісь фінанси кудись будете вкладати, можливо, хочете на якусь роботу піти, ще щось, вона дасть вам результат, і результат дасть позитивний. Але дасть результат не скоро. Знаєте, як ото кустик полив, і він через якийсь час у вас почне гарно рости, листочки позеленіють. От так карта й говорить, якщо ти якусь копійку кудись вкладеш, то вона дасть, примножиться, більше дасть. Ну, тут теж про фінанси трохи ведеться. Правильно плануєте свої дії по будинку, по дому, по сім'ї.
Так, на відносини, в кого нема відносин. Подивимося, тельці, лютий місяць, на відносини, в кого нема відносин. І так, дивимося. Тут карта випадає. Гарна карта випадає. Будуть у вас відносини, буде любов, буде взаєморозуміння. І тут карта каже не просто так, а якось, знаєте, построїть плани на майбутнє своєї сім'ї. Даже карта дітородності випадає. Можливо, ще навіть заміж не вийдете, а вже будете вагітні. Так може бути. Тому що імператриця – це великий розвиток і сімейна карта. Ну, тут ще карта може казати, що можуть бути у вас зустрічі з тими людьми, хто в отношенні. Тобто знайдете собі якусь другу половину, вона буде в отношеннях, і так може бути. Але тут я обманів не бачу. Однозначно обманів я не бачу. І, можливо, просто не встигли ще, знаєте, розстатися із старою людиною своєю. От були в отношеннях, уже ви з нею не живете і зустрічаєтеся з кимось. Ну, ви вже вважаєте, що ви вже не замужем чи не жонаті. Але от тут перспективи, плани на майбутнє. У вас є сім'я, розвиток, взаєморозуміння, будуть у вас і отношення, і сім'я, і так далі. Так, на відносини, в кого є відносини, тельці. Лютий місяць на відносини, в кого є відносини. Тельці на відносини, в кого є відносини. Давайте подивимося. Тут якесь правосуддя, вибор випадає, стосунки. Е, знаєте, як поставити все на чашу вісов, зрозуміти, як потрібно далі себе вести. Е, карта говорить про стабільні відносини під одним дахом. Дехто на виборі буде. Тут можуть бути і поїздка вас кудись, і відпочинок, можливо, десь взяти свою пару, десь поїхати, але карта може ще говорити про те, що ну, можуть бути розставання. Дехто подав документи в суд, і так може бути. І можете примиритися, навіть забрати документи з суда, тому що ви подумали, що е, буде краще, якщо вам помиритися і піти далі в гарні отношення. Оставити все в прошлому, забутися і піти знов в гарні відносини. Але може бути і наоборот. Були гарні відносини, ну тут суд випадає, ну більше випадає на примирення. На примирення, а не на розставання. Карта говорить, що е, розум присутствує. Не так, що посварилися і все. Але все одно правосуддя каже, е, треба, як кажуть, подивитися все, поставитися на чашу вісов і подивитися, хто прав, хто винуватий, якщо щось не так, відсічи все те, що не потрібне. Старший аркан говорить про судьбу, а не про один день.
Так. Ну, як кажуть, що заслужили, то й отримаєте. Тут так випадає. Але більше випадає по четвірки, як стабільні стосунки. Отношення, стабільні стосунки. Для тих, хто шукає роботу, тельці, для тих, хто шукає роботу. Чи буде робота для вас? Тут карта випадає, що навіть може бути якийсь сімейний бізнес і будуть дуже великі фінанси. Сімейний бізнес, дуже великі фінанси і ще й накоплення. Але може бути ще, що вам сім'я допоможе знайти роботу. Ну, однозначно робота у вас буде. Це ще е, карта говорить і про колектив хороший. І от знайшли ви роботу, і дуже гарний колектив, дуже гарна зарплата, ви всім довольні і ні на що, як кажуть, не нарікаєте. Для тих, у кого є робота, подивимося, тельці, лютий місяць. Ну, тут карта може казати про те, що ви можете залишити роботу. І навіть так несподівано. Ви навіть і не думали про це. Ну, дехто да, дехто по смерті, як нібито, знаєте, смерть же в один день не приходить, довгенько приходить. І ви, можливо, вже хотіли піти з цієї роботи, довго намірялися, щось думали, кудись піти, але хотіли ще отримати ще якусь по-тихому свою вигоду з цього. Але все одно карта говорить, що от е, змінити роботу і по-тихому, навіть по-тихому уйти може з цієї роботи. Ну так, тут більше на зміну роботи, реінкарнація, зміна, щось отримати свою вигоду і так далі. Тут більш не про повишення. Щоб заощадити свої кошти і ніде не втратити. Чомусь вам ця робота не подобається. Ну, як ви розумієте, програється на всіх, тому що це розклад загальний, і на кожного цей розклад програється по-своєму. Хто хоче на особистий розклад, пишіть мені, посилання буде в коментарях. Які вас чекають переміни? Ну, тут гарна карта прямо на переміни. Тут карта випадає е, на переміни, да? Зараз подивимося на переміни. Переміни. Вибор. Знайти, яким шляхом піти. Якісь є іскушення у вас. Щось ви, е, як знаєте, хочете зробити, а от не знаєте, робити його, не робити. Е, якесь давлення на вас може бути. Карта ще каже, якою дорогою підете, так ваша судьба повернеться. Вам треба ще, як кажуть, подивитися на ситуацію і, ну, зрозуміти, яким шляхом піти, тому що ваше життя може різко змінитися. Так як бачите, великий рух іде, ви можете перейти це все і от, як кажуть, позбавитися всього негативу. Але тут карта випадає як присутній на вас негатив.
Ну, вийдете ви з цього. Король кубків каже про те, що ви будете в гарному, як кажуть, емоціональному настрої, і що забажаєте, те й буде. Але чомусь карта ще випадає тут е, дьявол іскушення. Дьявол іскушення, можете ще казати, що дві дороги і є якісь іскушення на почуття. Так ще теж може казати карта. Ну тут по-всякому. Може бути дьявол іскушення на роботу, може бути дьявол іскушення, от знаєте, от двоєчка, двоєчка, у вас два, дві дороги, да? Предложення вам якесь дають, і у вас є іскушення на повишення по, по роботі. Можливо, на роботі когось хтось, ну, примушує щось робити, те, що він не хоче робити. Ну, тут, тут багато різних аспектів може бути. Так, давайте подивимося, що чекає по фінансах, да? Що чекає по фінансах? Тельці. Лютий. Що чекає по фінансах? Будуть фінанси в лютому? Уміряність. Помаленьку. Початок як, якийсь є. Помаленьку, але на великі фінанси розчитувати не потрібно. Тут карта випадає як ілюзії. Хочеш всього багато, а отримаєш не все те, що хотів. Ну, можливо, якщо йти по одному шляху, то щось буде отримано, але все і зразу ні, тому що тут випадає е, хочу ось і золота, е, хочу і всього остального, знаєте, от того, і того, і того, і того, а от е, треба йти по чомусь одному. Але так, знаєте, карта випадає, що без коливань, як кажуть, без коливань. Так, по здоров'ю давайте подивимося, що чекає тельців по здоров'ю. Ну, тут карта оновлення, енергії випадає, лічення, можливо, якісь комусь будуть давати гуманітарні допомоги, якісь лікарства, щоб по, по здоров'ю допомогти, бо це однозначно карта таблеток, але це карта ще й фінансів, за які можна придбати ці таблетки і так далі. Карта сили каже про те, що е, оновлення буде і як е, набратися сили. Тобто здоров'я підніметься. У вас за місяць ви зможете якось даже, я скажу, омолодитися і набрати енергії. Про що застерігає карта на місяць? Давайте подивимося. Таро застереження на місяць. Тельці, зодіаки тельці на лютий. Боюся, щоб не сталося те, що було раніше. Дуже велика, велика активність. І тут випадає, дивіться.
Карта застерігає, що, можливо, у вас щось було в своєму житті, на чому ви вже набили шишки, так що постарайтеся, щоб цього знову не сталося. Активність випадає. Активність це може казати про якісь активні дії, але це ще може казати про переїзди, про якийсь рух, про швидкість, про перельоти на, ну, на літаках і так далі. І карта Ієрофанта. Це карта чесності, так що вона вас попереджує, що треба бути чесним і відкритим. А також карта говорить, що е, робіть правильні дії, поступки, наведіть порядки, і навіть можна сказати, швидко, по восьмірки жезлов, швидко активність і з успіхом наводьте порядок і будьте чесними. Тут карта може говорити ще і про здоров'я, про активність, про ваш хребет, що може боліти, а також про ноги, про палкость, про жар, те, що ви можете, як кажуть, не замітити, коли і температура підніметься, буде великий жар, дуже багато вогню. Ну і ще карта говорить про те, що можуть коліна боліти, і так ще може бути. Так що бережіть своє здоров'я і більше будьте активними, будьте чесними і, як кажуть, порядними. Наведіть порядок в своєму житті, по здоров'ю, по фінансах, по стосунках, ну і по всьому. Дякую, що дивилися цей розклад. Ставте вподобайки, пишіть коментарі і не забудьтеся прийти на особистий розклад, кому потрібно вирішити його ситуацію. Посилання буде в коментарях.